Господи, не суди мене в ярості Твоїй і не карай мене в гніві Твоїм. Помилуй мене, Господи, бо немічний я, уздоров мене, Господи, бо зрушились кості мої, і душа моя стривожилася дуже, а Ти, Господи, доки. Зглянься, Господи, визволь душу мою, спаси мене задля ласки Твоєї, бо немає хто б у смерті пам'ятав про Тебе, в аді ж хто буде прославляти Тебе. Змучився я зітханнями моїми, кожну ніч омиватиму ложе моє сльозами моїми, зрошу постіль мою. Занепокоїлось від гніву око моє, постарівся я між усіма ворогами моїми. Відступіте від мене всі, що чините беззаконня, бо почув Господь голос плачу мого. Почув Господь благання моє, прийняв Господь молитву мою. Нехай засоромляться і вельми затривожаться всі вороги мої, нехай би повернулись вони і засоромились якнайскоріше. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. На Тебе, Господи, я надіявся, нехай не осоромлюся повік. Правдою Твоєю визволь мене і вирятуй мене. Нахили до мене вухо Твоє, поспіши вирятувати мене. Будь мені Богом оборонцем і домом пристановища, щоб спасти мене. Бо Ти сила моя і пристановище моє, і задля імени Твого Ти попровадиш мене і прогодуєш мене. Виведеш мене із сіті тієї, що її потай заставили на мене, бо Ти оборонець мій, Господи. В руки Твої віддам дух мій, визволь Ти мене, Господи, Боже істини. Ти зненавидів тих, що даремне марноту зберігають. Я ж на Господа надіявся, буду радуватися і веселитися милістю Твоєю, бо зглянувся Ти на покору мою, спас від недолі душу мою, і не замкнув мене в руках ворожих, поставив на просторі ноги мої. Помилуй мене, Господи, бо скорблю, стривожилося в гніві око моє, душа моя й нутро моє, бо зниділо в журбі життя моє і літа моє в зітханнях, знемогла в біді сила моя, і кості мої стривожилися. Для всіх ворогів моїх став я посміховищем, а найбільш для сусідів моїх, і страховищем для знайомих моїх. Ті, що мене бачили, утікли геть від мене, забули мене в серці, як померлого. Став я немов посуд, що його викинули, бо почув я ганьбу многих, що живуть навколо. Вкупі зібравшися проти мене, вони задумали взяти душу мою. А я на Тебе, Господи, надіявся. Я сказав: Ти Бог мій, в руках Твоїх доля моя. Визволь мене з руки ворогів моїх і від гнобителів моїх. Просвіти лице Твоє слузі Твоєму, спаси мене милістю Твоєю. Господи, нехай я не осоромлюся, що взивав до Тебе, нехай осоромляться безбожники і зійдуть до аду, нехай заніміють уста улесливі, що говорять на праведного беззаконня у гордощах і зневазі.
Превелика сила благости Твоєї, Господи, яку заховав єси для тих, що бояться Тебе, яку вчинив для тих, що надіються на Тебе перед синами людськими. Ти заховаєш їх у таємниці лиця Твого від бунту людського, оборониш їх у наметі від докору народів. Благословен Господь, що дивно показав милість свою в місті обороннім. А я сказав у нестямі моїй: відкинений я від лиця очей Твоїх. Тому вислухав Ти, Господи, голос моління мого, коли я взивав до Тебе. Возлюбіте Господа всі праведники Його, бо Господь шукає правди і відплачує тим, що виявляють гордощі надмірні. Бодріться і нехай кріпиться серце ваше, всі ви, що надієтеся на Господа. Як прагне олень до джерел водяних, так прагне душа моя до Тебе, Боже, запрагнула душа моя до Бога живого, коли я прийду і з'явлюся перед лицем Божим. Стали сльози мої, як хліб для мене вдень і вночі, коли говорять мені повсякдень, де Бог твій? Про це згадав я і вилив перед собою душу мою, що прийду на місце оселі дивної, аж додому Божого, з піснею радости і хвали, з гомоном тих, що святкують. Чому сумна єси, душе моя, і чому тривожиш мене? Надійся на Бога, бо я буду прославляти Його. Він спасення лиця мого, Бог мій. У мені самім затривожилася душа моя, тому згадав я тебе з землі Йорданської та Єрмонської, з гори малої. Безодня безодню покликає у гукові водопадів твоїх, усі висоти твої і хвилі твої звалилися на мене. Удень заповість Господь милість свою, а вночі виявить від мене молитва Богові життя мого. Скажу Богові: ти заступник мій, чому ти забув мене? Чому сумуючи ходжу, коли гнобить ворог мій? Ламаючи кості мої, ганьбили мене гнобителі мої, повсякдень кажучи мені, де Бог твій? Чому сумна єси, душе моя, чому тривожиш мене? Надійся на Бога, бо я буду прославляти Його. Він спасення лиця мого, Бог мій.